В Коломиї відродили чемпіонат міста серед школярів. Перші за останні 15 років змагання відбулися на стадіоні «Юність». Організували їх самі ж вчителі фізкультури та федерація футболу. Хто став переможцем у довгоочікуваному турнірі? Дивіться далі.
Учасниками змагань стали юні футболісти усіх шкіл міста, загалом близько 150 дітей. Турнір між командами відбувався протягом місяця. Це довгоочікувані змагання, адже чемпіонат міста серед шкіл в Коломиї проводили 15 років тому. Перші і від цього року традиційні змагання пройшли на ура, кажуть організатори.
Я думаю, що це добрий початок, тому що футбол треба відновлювати між школами, тому що є багато дітей талановитих і вони не приходять самі на футбол по різних причинах. І важливо, щоб сьогодні тренера подивляться, дитину запросять, переговорять з батьками в школі, з вчителями, і нехай діти далі займаються футболом. І це приємно, що бачите, така ігра, і хлопці сьогодні отримають масу позитивних емоцій.
Ініціативу відродити змагання в місті подали тренери ДЮСШ. Їх підтримала Федерація футболу і вже пізніше молода і нині перспективна партія «Удар». У владі вони вперше і тому обіцяють, футбол та інші види спорту будуть піднімати і розвивати.
Трошки будемо більше робити і вкладати, чим воно було, може, до цього часу, але то новий час прийшов для цього молодіжного, як говориться, спорту і футболу.
У фіналі змагань зустрілися три кращих школи – це четверта, шоста та сьома. Вони і стали призерами турніру. Кубок третього місця здобули юні спортсмени сьомої школи. Другими стали футболісти загальноосвітньої школи номер 6. І безперечна перемога у команди четвертої школи. З рахунком 3-0 вони стали фаворитами змагань.
Ми готувалися до змагань, ну, було десь 7 тренувань точно. Було тяжко з ними грати. Півзащитники були дуже сильні, тяжко було забирати м'яч. Ну, вони сильна команда і нам це вдалося.
Нині на юних спортсменів організатори покладають чималі надії. Сподіваються, що разом з чемпіонатом серед школярів у Коломиї відродиться і доросла футбольна команда.